Ну, хочеш брати собі жінку в свою квартиру уже нарешті, після скількох років, ти в неї запитуєш, а твої батьки будуть давати гроші? <laughs> У мене такое.
Так це не проблема баптистів, це проблема конкретної людини.
Ні, я розумію. Це я взагалі чомусь просто що.
Це частності, типу, да?
А?
Частності.
Да.
Не, ну нормальный мужик такого спрашивать не будет. Я так подозреваю.
Ну, це 12-річний хлопчик. Ну, я говорю, ну тобі нема від нього чого чекати, він ще дитина сам. Він не виріс, він усе вміє робити, да? Ну, бо багато вже років і все. Він себе не обійде, не більше. Є дитина, слава Богу. Він ще раз малий наскільки награвся з фотоапаратом, що він цілу ніч не треба фотоапарата. Я не хочу, і не хочу Валю, і не хочу фотоапарата. Юля, та ніхто тебе не... Смішний такий малий. А тоді не йди, каже, сьогодні. Кажу, ні-ні, я пішла.
<laughs> Мені вже досить, да?
Я якщо ще дорослих можливо, коли дитині погано, то я піду.
Тут, до речі, дуже багато баптистських усіляких церков. І набудовано.
Тут?
Да, там біля Харківського, там по діагоналі. Один собор у них тут, інший. Там вони побудовували.
Маєш на увазі їхніх будинків понабудовано.
М?
Будинків.
Ні-ні, саме церкви.
Ні, ну так так.
Ну, молитовні, да, отак вони називаються, да.
Церква — це ми, це люди. От, а будинок — це не зовсім церква. Як цікаво.
Ми багато можемо, знаєш, скидати на те, що ми можемо. Да? Нам все дозволено, там, ми люди. Ну, все рівно потім ти про це, я не скажу, що шкодуєш, ну, думаєш, ну я ж знала, ну я ж знала. <laughs> Навіщо робити, коли знала? Досвід. Ми так само реалізовуємося, самостверджуємося.
Да?
Я думку не вхопила, тому я не можу зрозуміти, про що мова.
Та це стосується всього.
Ага.
Ну, це ми можемо брати всього.
Не-не, это я не потому звонила. Я смотрю, что вы
Не завжди потреби ті, які ми думаємо, що вони нам потрібні, то саме ті потрібні. Але якщо не спробуєш, то не знатимеш.
Логічно. От там от озеро, про яке ми говорили, мій будинок, і там от озеро, яке я тобі
Какое?
Ти казала, да.
розповідала.
А те, що я казав, там от, я його проходив повз.
Воно не надто чисте, скажу тобі так.
Ну так, да, воно для ловлі риби більше, ніж для цього, для купання.
Для купання.
А з тамтої сторони,
Теж не для купання.
там для купання, там пити можна з нього.
Ну да, розкажи мені.
Там, де пісочний пляж.
Оце одне, і там в лісі друге. Більше тут озер для купання немає.
Я от думаю, що щоб може хреститися в тому озері.
Ну, в тому я б не радила.
Як варіант. Там дуже класно.
От в цьому я тобі покажу. Тут класно і тут дійсно чисто. Тут купаються. Тут насправді купаються. Фахівці. Тут навіть рятувальники є.
А я думав, що я з тобою там був. А з ким же ж я там був?
Не, мне льстит, конечно, что я такая вездесущая.
Ні, у нас була зустріч тоді. Та ми ж з тобою були.
Розділяюся і тут, і там.
На озері.
Ну, не на цьому. Ми були тому на Троєщині.
Віталік був. Віталік був. А, Гроць, пам'ятаєш? Ми мали тут цей.
Да.
З тобою був.
Тільки на озері я не була.
І ми йшли, і там піщаний величезний кар'єр, такий, там на гору таку треба забиратись з піска і спускатись вниз до озера.
Ні, я не забиралася точно.
Да? Ну, значить, хтось інший тоді був. Озеро надзвичайної чистоти.
Ми з того боку ходили, так.
Воно таке квадратне, воно викопане. Там піщане дно, там був кар'єр, воно викопане.
Андрій, ти головний, але я тобі кажу, в тому озері не купаються.
Ну, при мені купалися. Причому багато людей.
Ну, то люди, які, мабуть, не знають, воно не для купання.
А для чого?
Для понтов. Ну, не купаються.
Ну там заборонено купатись, чи просто люди не.
Не купається, коли заборонено або коли грязне.
Ну, воно не чиститься.
А?
Да, воно грязне. Брудне.
Люди самі не хочуть.
Воно не брудне.
Окей, я ж говорю, я не буду лізти.
А воно.